Вже пару днів думаю про слова, які сказав Ісус Христос, що дуже тісні ворота і вузька стежина, що ведуть до життя, і мало хто знаходить цей шлях, мало хто спасеться. Це дуже серйозні слова, і знаєте, чому так відбувається. І я скажу, але ці слова мало кому сподобаються. В наш час дуже багато людей, вони звикли жити по емоціям, по душевці, тобто християнство стало плотське. Люди, знаєте, коли вони приходять до церкви або приходять там до Слова Божого, починають вивчати. Спочатку їм все подобається, там нові емоції, нові переживання, але з часом, там тиждень, два, місяць, людям стає скучно. А ще, як знаєте, люди починають вивчати, що треба гріхи свої покидати, треба змінювати своє життя, треба нести свій хрест, треба служити комусь, треба бути меншим. О, тут відразу, знаєш, ми починаємо дуже, ми цього не хочемо робити, ми не хочемо виходити з своєї зони комфорту. І люди починають шукати собі якусь нову церкву, де можна раз в місяць там прийти, або на свято, або на якусь Пасху поставити там свічечку і будеш спасений. Але, друзі, так це не працює, це не є вузька стежина і це не є вузькі ворота. Вузькі ворота і спасіння, взагалі християнство, воно тримається на дусі, тобто життя по духу, оце є справжнє християнство. Що таке життя по духу? Це кожного дня розпинати себе на хресті, це кожного дня перебувати в Слові Божому, кожного дня боротися зі своїми гріхами, старатися не грішити, кожного дня вдосконалюватися, кожного дня служити людям, бути меншим, десь промовчати, постійно, постійно сканувати себе, свої думки, перебувати в тонусі, щоб ніде нічого не те сказати, постійно перебувати в слові, читати, вивчати. Це молитви, це постійно, постійно в такому духовному стані потрібно перебувати. І взагалі слідувати за Ісусом Христом – це дуже тяжка робота, це кожного дня потрібно перебувати в цьому слові, це нести це слово, це проповідувати, це відповідати за інших людей, яким ти служиш. Оце є справжнє християнство, це стати учнем Ісуса Христа. Оце є план спасіння, це є дорога до спасіння, це є вузька дорога і вузькі ворота. Тому будьте мудрими, беріть себе в руки, робіть те, що каже нам Слово Боже, ніхто за вас цього не зробить. Амінь.